Надзвичайно складна ситуація в країні, надзвичайно непростий час. І незважаючи на те, що Вінниччина завжди була спокійним регіоном, які висновки зробили ви за 5 місяців роботи у Вінницькій області?
Ну, якщо охарактеризувати криміногенну ситуацію, яка склалася в Вінницькій області, вона на сьогоднішній день складна, але порівняно, якщо порівнювати з минулим роком, позаминулим роком, то відмічається зменшення особливо тяжких кримінальних правопорушень, збереглась позитивна динаміка щодо зменшення кількості умисних тяжких тілесних ушкоджень, вимагань, крадіжок всіх форм власності. Водночас вона ускладнюється тим, що, якщо брати статистичні дані, то збільшилась кількість убивств з 41 до 48, із них 45 ми розкрили. Тільки в цьому місяці, якщо брати 2015 рік, їх скоєно 5, розкрито 4. І одне, яке залишається, воно також в перспективі розкриття.
Це на Вишенці? Магігрант?
Ні, це Магігрант, воно було в минулому році, зареєстровано якраз напередодні Нового року, тому воно також на перспективу розкриття.
Угу.
Ми на сьогоднішній день проводимо заходи щодо встановлення тих злочинців. Є відео, там воно не дуже якісне, але разом з тим можна орієнтування давати особовому складу щодо розкриття. На сьогоднішній день проводимо заходи і в ході патрулювання нарядом таку завдання даємо. Там є двоє підозрюваних, які застрелили громадянина іноземної держави.
Тобто є перспектива на розкриття, так?
Да, є перспектива на розкриття. Да. Стосовно подій <clears throat> інших, які відбуваються і впливають на оперативну обстановку, то дійсно хочеться звернути увагу на те, що багато таких вбивств, які скоюються, вони відбуваються і в селищах, де їх жертвами стають одинокі люди. Спочатку це може бути тяжке тілесне ушкодження з метою пограбування або розбійного нападу, після чого в результаті тяжких тілесних ушкоджень або безпосередньо вже вбивства гибнуть ці люди похилого віку. Це одне з таких розповсюджень на сьогоднішній день злочинів. Ми звертаємо на це увагу сільських рад, запрошуємо до участі громадськість, дільничні інспектора.
Тобто проводиться профілактична робота, так?
Да, проводимо профілактичну роботу і дійсно, звертаючись до громадян, хочеться звернути увагу на таких поодиноких громадян, які потребують стороннього догляду або своєчасного інформування органів внутрішніх справ щодо їхнього перебування. Як правило, вони проживають десь на краю місцевого населеного пункту, ну, чим виникають, таку, будемо казати, приваблюють себе злочинців.
Ну, це в першу чергу, напевне, робота дільничних міліціонерів, наскільки вони знають свій округ, свій район, де вони працюють, наскільки вони вивчили людей і, напевне, можна передбачити навіть і такі ситуації, проводячи і профілактичну роботу, відвідуючи одиноких і застерігаючи їх від різних шахрайських дій, яких особливо сьогодні багато.
Ну, ми вибрали таку вибірково таких громадян, і дільничим дійсно ставиться завдання щодо <clears throat> їх відвідування. Ну і в першу чергу самостійно дільничий, який обслуговує декілька сіл, йому дуже важко щоденно тільки цьому приділяти увагу, тому ми орієнтуємо на це і голів сільських рад, і сусідів, активістів, да, які проживають десь поруч, щоб вони повідомляли своєчасно про ті чи інші.
Активістів сільських, напевне. Ігор Володимировичу, а чи можна сказати, що сьогодні громадяни стали більш відповідальними, більш активними навіть в плані повідомлення інформації в органи міліції підозрілої?
Да, ну, по-перше, на сьогоднішній день, якщо враховувати ситуацію, яка склалась на Сході, і на ті акти терористичні, які відбуваються і всередині України, в Києві, в Запоріжжі ми бачили, в Харкові, в Одесі, то ми, в свою чергу, також орієнтуємо як особовий склад на співпрацю з громадянами в цьому напрямку. Ми через засоби масової інформації надали телефон, ну, по першу чергу, це 102, інші телефони, які працюють в цілодобовому режимі, де створений у нас оперативний штаб, який оперативно реагує на всі повідомлення громадян. Громадяни дійсно, по-перше, самостійно повідомляють нам про сторонні предмети, які знаходяться в місцях масового скупчення.
Таких повідомлень досить багато, так?
Да, є такі повідомлення. І саме головне, що на сьогоднішній день вони реагують з порозумінням, якщо звертається до них працівник міліції щодо перевірки документів або валізи, або іншого якогось багажу, або сумки, яка викликає підозру працівників. Тому громадськість, я думаю, з порозумінням відноситься до тих заходів, які проводить міліція, і в цілому проявляє свою активність щодо є співпраця, це відчувається і на вулицях, і в інших громадських місцях.
Тобто є певна співпраця, можна сказати, сьогодні. І ще одна важлива тема – це терористичні акти, які відбуваються в нашій країні. Це ціла низка терористичних актів, це Харків, це Одеса, це ті міста на Сході, де відбувається подібне. Це підриви горючих продуктів, це залишені валізки чи сумочки, де здетонує вибухівка. Але всі вони поки направлені на те, аби дестабілізувати ситуацію. На щастя, поки що серйозних втрат людських не було. Були тільки руйнування, пожежі. Але ніхто не застрахований, і ми в тому числі, що це не відбудеться у Вінниці. Чи є ризик насправді і в нашому спокійному тихому місті ось таких диверсій, і які заходи вживаються, аби цьому запобігти?
Ну, ризик є дійсно. Заходи вживаються, вони, будемо казати, широкі. Ну, в першу чергу, це, як було сказано, нами визначені об'єкти інфраструктури, які становлять загрозу, і де можуть бути такі диверсійні прояви. Ну, такі як водоканал, Вінниця там облтеплоенерго, ну і інші.
Місця людні, напевно, вокзали.
Да, місця, автовокзали, залізничний вокзал, залізничні мости, інша інфраструктура, транспортна, місця масового скупчення людей, це торгівельні центри і інші. Там дійсно посилено патрулювання, проводили спільні наради з керівниками цих закладів, торгівельних центрів, безпосередньо закладів інфраструктури, які життєзабезпеченість підтримують в області. На це звернуто увагу. Проводиться роз'яснювальна робота з цього приводу. Прохання було до керівників всіх і автовокзалів, і залізничних станцій, і торгівельних центрів регулярно робити оголошення для громадян, що в
На що акцентується увага? На що потрібні і громадяни, і працівники міліції акцентувати?
Акцентується увага, по-перше, це на валізи, на інші предмети, які перебувають без нагляду. У нас для цього є вибухотехнічна служба, яка працює в цілодобовому режимі, яка має необхідну техніку для встановлення, що перебуває в тій чи іншій валізі. Це перше. Друге, це звертати увагу на підозрілих громадян. Це ті, які, ну, кидаються в очі, або ті, які проживають. В першу чергу, ми бачимо, на сьогоднішній день багато квартир здається в піднайом, багато людей, які являються сусідами, люди знають, хто стабільно проживає тривалий час і хто десь нещодавно з'явився.
Щойно з'явився.
Да. Тому телефонувати з такого приводу необхідно в міліцію, ми будемо перевіряти в свою чергу. Крім того, звертаємо увагу, якщо це об'єкти, які знаходяться в сільській місцевості, це і газопроводи, і нафтопроводи, тобто там також ми посилюємо увагу за допомогою громадськості, проводимо їх відповідну перевірку, охорону. Ну і в цілому цей комплекс заходів і направлений на те, щоб забезпечити безпеку громадян, ну і в першу чергу не допустити паніки і, саме головне, в подальшому якихось диверсійних дій.